На ваших екранах 15-річний Марк Бушан. Хлопець зустрів повномасштабну війну на Донеччині у місті Маріуполь. Інформація про зникнення дитини надійшла у травні 2022 року, коли місто вже було повністю окуповане росіянами. З тих пір про хлопця не було жодної звістки. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою Марка вдасться знайти. Давайте ще раз уважно поглянемо на його фото. Зауважу, що на момент зникнення хлопцю було 12 років. Відповідно, на цьому фото він значно молодший, ніж зараз. У квітні цього року йому вже виповнилося 15. У Марка темно-русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає бодай якісь деталі про можливе місце перебування хлопчика, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Також важливу інформацію можливо передати за допомогою чат-боту Служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 17-річної Каріни Канівець, яка зникла на лівобережжі Херсонщини вже під час повномасштабної війни. Про зникнення Каріни нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже третій рік нічого не знає про долю своєї доньки.
Я зверталася усюди, куди тільки можна.
Я обращалась везде, куда только можно. Я уже кричу, как могу.
Я вже кричу, як можу.
Это как связали руки и сказали: плыви.
Це як зв'язали руки і сказали «пливи».
Вот я на данный момент в такой ситуации нахожусь.
Ось я на даний момент в такій ситуації перебуваю.
Батьки Каріни вже давно розлучені і мешкали окремо. Дівчинка жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення поїхала до батька і була у нього. Ця територія майже з перших днів війни була окупована, але час від часу, каже жінка, вона переписувалася зі своєю донечкою у соцмережах. Та в квітні 2023 року зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти, і де вона перебуває зараз, ніхто не знає.
Я усюди вже написала про розшук дитини, навіть тут, на цій території.
Я везде уже написала, даже, ну, здесь, на этой территории, на розыск ребенка. Потому что я не знаю, куда кричать уже, как найти ребенка.
Адже я не знаю, куди ще звертатися, як знайти дитину. Я адекватна мама, для мене дитина – це моє життя.
И не могу, я адекватная мама, для меня ребенок – это моя жизнь была.
Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території. Жінка припускає, що її донечку могли вивезти до Росії, але куди саме – невідомо. Тому важливо знати навіть найдрібніші деталі.
Я хочу обратиться ко всем, кто видел или кто-то что-то знает о моем ребенке, которая пропала без вести и перестала выходить с апреля месяца 2023 года.
Я хочу звернутися до всіх, хто бачив чи хтось щось знає про мою дитину, яка зникла безвісти і перестала виходити на зв'язок з квітня 2023 року. Це Канівець Каріна Ігорівна, 9.08.2007 року народження.
Это Каневец Карина Игоревна, год, число, месяц рождения 9.08.2007
Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Прошу своего ребенка любимого, чтобы если она увидит, услышит меня, чтобы она отозвалась.
Прошу свою дитину улюблену. Якщо ти побачиш, почуєш мене, відгукнися. Я дуже на це чекаю.
Я очень этого жду. Спасибо всем, кто может помочь.
Дякую всім, хто може допомогти.
Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад 3000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.